Улюблена багатьма GTA-подібна зомбі-виживанка State of Decay скоро отримає продовження. Інформації про гру вкрай мало, але дещо з трейлера анонсу ми таки вичепили. І хоч трейлер складається порівну як з ігроладного відео, так і з CGI, практично кожен кадр не випадковий і розкриває уважному оку чимало цікавих подробиць. Місце дії State of Decay 2, як видно по дорожньому вказівнику, усе той же мальовничий округ Трамбал у штаті Огайо на північно-східній околиці США. Майже все населення – зомбі. Автомобілі у цій грі – мобільний засіб порятунку, що помітно з хвацького удару дверцятами на ходу і збивання зомбо-павука. Нікуди не поділися соковиті врізання тарантасом в орду зомбі, як у цьому крутому заїзді на заправку. Але бездумне використання транспорту як тарана неминуче призведе до його поломки. Система пошкоджень у State of Decay 2, як зрозуміло з цього кадру, не сильно змінилася. Не чекайте реалізму, але і таранити стіни теж не треба. Грати можна як самому, так і в товаристві друзів, що помітно з ось цих кадрів і вже підтверджено розробниками. Власне, в оригіналі найбільше не вистачало саме кооперативу, адже гра ідеально підходить для спільних вилазок. Дослідження світу у State of Decay в основному зводиться до обнишпорення покинутих будівель, в яких можуть ховатися немертві падлюки. Але в сиквелі помітно поліпшили деталізацію інтер'єрів. Вони збагатилися дрібкою подробиць про те, що тут сталося. Як у цій квартирі: чийсь труп, сліди боротьби і на стіні зловісний напис про цінність набоїв. Організація і розвиток громади вцілілих – важлива складова State of Decay, але в другій частині вона більш жвава, різноманітна і деталізована. Усі люди в цьому кадрі були одного разу врятовані нашим персонажем, і кожен при справі. Видно збірку спорядження і простенький город. Значить, економіка буде не тільки збиральницька, а й виробницька. Як бачимо, рукопашні сутички в State of Decay 2 – це знову веселе і захопливе проведення часу, розраховане на гравців, які люблять відпочивати в іграх, а не страждати від знущань над собою. Побачивши таку сцену, неважко здогадатися, що нас також чекає і драма, і розвиток відносин між персонажами, і тяжкі втрати героїв. У грі представлені різноманітні види зомбі. У цьому кадрі вмістилися звичайні бродячі, токсичний плювальник, підступний тіньовик, а також проривний і вибухонебезпечний товстун.
Ключова фраза нової гри: поодинці не вижити нікому. Приємно, що гра бере курс на кооперативне виживання, але хочеться, аби була можливість не залежати від напарників, а закликати їх на допомогу. Цей показовий запуск сигнальної ракети наче вказує на наявність у грі спільних операцій. Було би приємно відчути, що допомагаєш іншим вцілілим, що потрапили в біду. Реалізувати це можна буде як операції в нещодавній The Division, що дуже непогано, або ж замахнутися на ММО-нішу і зробити масштабні рейди. Але поки що це все туманно. Гра вийде в 2017 році ексклюзивно для Xbox Live, а до цього ще встигнемо попередньо ознайомитися з ігроладом. Підготовка до зомбі-апокаліпсису справа серйозна, тому ми продовжимо досліджувати матеріали цієї гри для вашої повної поінформованості. На цьому все. Для вас працювали Олекса Мельник та Олександр Чернов.